Нещодавно нашу область відвідав голова правління Харківської громадської організації миротворців ООН, учасників міжнародних операцій та інвалідів війни Сергій Самойлов. Громадський діяч вручив міжнародну заохочувальну медаль за службу миру і людству колективу ОДТРК та поділився досвідом Харківщини у сфері миротворення.
Мы планируем наш опыт, который в Харькове был спроецирован. В общем, это называется общественное движение миротворцев. Мы понимаем это так. Мир – это то, что вокруг нас, Вселенная, природа, и мир как отсутствие конфликтов. И Творец, получается, Творец мира.
Не залишають без уваги харківські миротворці і патріотичне виховання молодого покоління. Вже 4 роки на Слобожанщині функціонує рух юних миротворців, який збирає під своєю егідою молодих людей віком від 7 до 18 років. Завданням юних миротворців є не тільки слухати лекції, здавати заліки і проходити тестування, а й постійно робити добрі справи. Молоді люди сповідують три основні постулати: добрі помисли, добрі слова та добрі справи.
Наше движение, оно объединяет ветеранов миротворческих миссий под эгидой Организации Объединенных Наций, школьников старшего поколения и студентов мы уже переходим. То есть получается волонтерский проект. Значит, мы работаем с разрешения Департамента образования города Харькова. В школах создаются отряды юных миротворцев. Там есть определенные ступени, ступени роста, там цели, задачи, все это у них есть в зачетных книжках. Прообразом это может служить пионерия или же команда тимуровцев.
Всіма силами молодь допомагає і українським воякам, які воюють у зоні антитерористичної операції.
Есть выходы на качественные бронепластины, шьем разгрузки, шьем бронежилеты, ну и возим бойцам как помощь своим, конечно же, десантникам, коллегам. Ну, всем помочь хотелось бы, но <laughs> не в состоянии. Это, понимаете, это один бронежилет стоит достаточно сколько, а собрать его, привезти, получить разрешение, ну, это тоже очень много времени тратится, но нам помогают наши вот волонтеры.
Сергій Самойлов висловив сподівання, що вже незабаром Житомирщина теж зможе похвалитись своїм рухом юних миротворців, адже перші кроки для створення цієї організації вже зроблено.
Я просто рассчитывал.